Капець! Що там? П'ять мільйонів! П'ять мільйонів! мільйонів! Нарешті буде гідне життя! П'ять мільйонів! Вітаємо в розіграші лотереї, топу четвер. Починаємо вечірній розіграш! Я хочу звалити з цієї конори. То чи є у нас сьогодні переможець? Тринадцять! Повірити не можу, я ж всю ніч не спала! І так, у нас вже є переможець! Виграли 60 мільйонів. Це ж не наш білет. Все добре. Ти 10 хвилин, як мультимільйонерка вже несеться. Ділимо на трьох. Зашикайте. Це ж мій На трьох. кажу. Ці гроші принесли нам самі негоди. Ми багаті, а багаті завжди виходять сухими з води. Чекай, чекай там. Є якийсь дедлайн. Сьогодні. щоб ти визнав, що ти шльондра. Відсиніть! Скажи, скільки і підемо тратитися. Так, я ж прошу тебе, заспокойся. Великі гроші. Вони сказали, що вб'ють мене, але спочатку зроблять з мене повію. Але я не зрозумів, як саме. Скоро у кінотеатрах.